В цьому відео ми розглянемо довідник види цін, а також створимо новий вид цін та встановимо ціни для покупців. Тож зайдемо в продажі, види цін, довідник. Для створення нового виду цін потрібно натиснути кнопочку «Створити». Якщо нам треба скопіювати, тоді через F9 або створити новий елемент. Після того, як ми підлаштували ціни таким чином, як нам потрібно, є можливість встановити основну ціну, який буде використовуватися за замовченням. Також, якщо у нас багато встановлено видів цін, їх можна шукати через це поле пошук або натискаючи клавішу Ctrl-F на клавіатурі. Фільтри за прайс-листами ми можемо відібрати ті ціни, які використовуються у прайс-листах. При натисканні на поле очищення цін відкриється віконце, в якому можна налаштувати параметр очищення цін. Подивимося, як створити нову ціну. Створимо новий вид цін, зайдемо, тут можна назвати найменування якесь. Далі правила розрахунку ПДВ вказуємо, включений в ціну або понад ним. Тип. Тип вказує, яким чином буде нараховуватися ціна. Або статичний, вручну вноситься, динамічний, нараховуватися на відсоток. Динамічна формула може бути, або довільний запит, або це може бути розширення. Галочка заповнена з документа підставі, якщо тут буде інше значення, наприклад, динамічний відсоток, тут буде галочка авторозрахунок. Далі базовий вид цін, якщо динамічний відсоток, ну і націнка в відсотках. Якщо статичний, то тут тільки вручну заповнюється. Округлення. Тут умови округлення ціни, до якої точки після запятої і яким чином всі ціни округлювати, або ціни можна округлювати за деякими діапазонами, більшу або в меншу сторону. Пороги перерахунку цін при збільшенні або зменшенні ціни на деякий відсоток. Можна також налаштувати ці пороги. Докладний опис, якщо нам щось треба залишити, якусь інформацію, вона залишається в цьому полі. За посиланням прайс-листи зберігаються параметри, які будуть відображатися при створенні прайс-листа. Їх можна редагувати тільки у прайс-листу. За посиланням ціни ми бачимо, які ціни були змінені для даного виду цін. Ну, ось і все про Види цін. Перейдемо до документу, який встановлює ціни завдяки нашим створеним цінам або тим цінам, які у нас є. Продажі, установка цін. Для того, щоб створити або встановити нову ціну для якихось товарів, потрібно натиснути кнопочку «Створити». Виставляємо, які ми ціни будемо враховувати, облікова, оптова або роздрібна. Далі встановлюємо параметри, які потрібно відмінити галочками. Переходимо на вкладку «Товари та послуги» і підбираємо або за прибутковими накладними, номенклатуру підбираємо за категорію, за цінову групу, за видом цін, або просто за відбором. Встановлюємо якийсь відбор і підбираємо таким чином потрібну нам номенклатуру. Можна здійснювати пошук за допомогою штрих-коду таким чином. Також у нас є деякі дії, які ми можемо створити для наших цін, тобто змінити на суму, на відсоток, за формулою будь-яку ціну. Ну, наприклад, от оптова ціна 90 гривень, якщо ми її змінимо, у нас автоматично перерахується роздрібна ціна на 75%, яка встановлена раніше. Ну, наприклад, якщо ми поставимо 65 гривень, ось дивіться, перерахована нова ціна. Можна також очистити таблицю, порядок колонок встановити, якщо нам потрібно, або завантажити запаси з файлу Excel, якщо потрібно. Додатково тут тільки авто вказується. І дата, від якої буде діяти наші ціни. Ось таким чином створюється установка цін. Ціну ще можна встановити за допомогою номенклатури. Тобто зайти в довідник номенклатура, відібрати якийсь елемент довідника номенклатура, зайти в ціни, реєстр цін і, натиснувши кнопочку «Створити», встановити, яку потрібну нам ціну. Наприклад, поставимо тут оптову ціну, встановимо її як, ну, хай буде 75 гривень за кілограм, діє з 11 записати. Ось 75, і роздрібно теж потрібно вручну перерахувати.
Краще робити установку цін за допомогою документа. Розглянемо прайс-лист. Йдемо продажі і прайс-лист. Натиснемо кнопочку «Сформувати». Далі за заздалегідь встановленими параметрами у нас формується прайс-лист для наших товарів, які ми виділили у довіднику номенклатура для відображення у прайс-листах. Ось тут знаходиться продажі, номенклатура. Відкриваємо наш прайс-лист і опускаємося ось сюди і бачимо тут не використовувати в прайс-листах. Якщо тут встановлено прапорець, ми не будемо бачити цю номенклатуру в прайс-листі. Повертаємось до нашого прайс-листа. Збоку ми можемо побачити, які колонки ми хочемо вивести для друку. Також, якщо є картинка або якщо є якісь представлення залишки, можемо також вивести в нашому прайс-листі. До речі, залишки. Ось отак ми поставимо залишки. І тут можна виставити також і відбір, або ще щось окей. Сформуємо. Вільний залишок, його нема, тому що у нас товар знаходиться в резерві. Йдемо далі. Тут можна виставити параметри, які використовуються для формування цього прайс-листа. Тут ціни, фільтри, тобто номенклатуру можна фільтрувати прямо у прайс-листі. Інші параметри. Можна зробити види в прайс-листі індивідуальний або загальний. Ну і, звісно, запам'ятати ці налаштування.
На цьому розгляд БАС Малий бізнес по цінам завершено. В наступному ролику будемо розглядати знижки.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.